Буковинські захисники кордону з новим керівником. Комунальники міста відстають від графіка ремонту вулиці Богдана Хмельницького на місяць. У Чернівцях запрацювала фабрика мистецька. Ви дивитесь новини міста за вівторок, двадцять перше липня. У студії працює Марина Скінтей. Вітаю. Буковинські захисники кордону з новим керівником. Чернівецький прикордонний загін очолив тридцятисемирічний полковник Володимир Воробець. Народився на Глибоччині у селі Кам'янка. Проходив службу на Bukovina. Тут живуть його батьки. До цього часу працював на різних посадах в органах Західного регіонального управління. Під час представлення Володимира Воробця керівництво прикордонників зазначило, що на Bukovina новому очільнику загону доведеться вирішувати чимало проблем. І першочерговим завданням є боротьба з контрабандою та корупцією.
Основне те, що я буду з перших днів робити, це наводити порядок в управлінні прикордонного загону, організовувати надійну охорону державного кордону. Безперечно, якщо будуть потрібні внесені кадрові зміни, вони будуть надані керівництву регіонального управління. Я прикладу максимум зусиль для того, щоб навести порядок на ділянці загону. Ну і в першу чергу той кредит довіри, який мені надало регіональне управління адміністрації, його забезпечити тою довірою.
Нагадаємо, попереднього керівника Чернівецького прикордонного загону та його заступника нещодавно арештували за підозрою у замаху на отримання неправомірної вигоди у сумі двадцять п'ять тисяч євро. Вулиця Богдана Хмельницького у Чернівцях має всі шанси стати ще одним визначним місцем, де туристам розповідатимуть історію про її багаторічний ремонт. Нині розрита дорога ідеально підходить для зйомок фільмів про війну. Щоправда, мешканцям від таких перспектив не радісно. Люди скаржаться, комунальники вже відстають від графіка робіт на місяць.
Ця вулиця вже, напевно, ввійшла в сучасну історію як дорога, яку ремонтують найдовше. Для нинішньої влади вона наче стратегічний об'єкт. На минулорічних виборах Олексій Каспрук пообіцяв мешканцям завершити ремонт дороги. Проте на ділі нині лише ось така картина. Тому люди створили вуличний комітет і щотижня вимагають чиновників звітувати. Комунальники вже відстають від графіка на місяць.
Тут у дев'ятій лише розгойдуються, привикли по совковому. Спочатку перекури, потім роботи. І всі знають, що від графіка ця стройка відстає, і тим не менш ніхто ніяких висновків не роблять.
Розрита вулиця під час дощу перетворюється на суцільну багнюку, а в спеку тут стовпом стоїть пилюка. Крім того, через відсутність тротуарів пройти тут – це випробовування.
Ходять старі жінки. От сьогодні була на костелях жінка стара, пожила така, йшла, йшла, ми їй допомагали переходити. Е, Жінки молоді, дівчата з каблуками ламають каблуки. І коляски теж не можуть пройти. Ну, хоч якось треба виходити з цього положення.
Люди розповідають, посеред літа комунальники чомусь почали спилювати здорові дерева. Замість зелені залишаються лише пні, які до всього викорчовувати не збираються.
Нормальные деревья.
Ні, ні, нормальні.
Посмотри, есть там по пенькам, посмотрите по пенькам.
Чи це не було відомо в той період, коли є положено по сокогону, коли дерева спилюються, і тоді можна було ще посадити інше? Чому влітку, серед літа починається пиляння дерев?
А також обурюються, у плані ремонту вулиці закладено, що по ній проходитиме тролейбусна лінія. Мешканці категорично проти, адже через багаторічний ремонт на старих будинках і так з'явились тріщини.
Нам потрібно розуміння, чи є експертиза, інженерне рішення, не громадськість. Та немає зараз. Немає. Тому це питання треба знімати поки що взагалі. Чітко в очі сказати «да» або «ні».
Проте це питання, як і багато інших, залишилось без відповіді. Головним представником від влади на зустрічі був секретар міської ради Ярослав Кушнірик у дві тисячі дванадцятому році. Коли розпочиналися роботи на Богдана Хмельницького, саме він керував житлово-комунальним напрямком, тому безпосередньо відповідальний за багаторічні розкопки дороги. Та нині регіонал свою причетність до затяжного ремонту заперечує.
Я коли працював в департаменті, я не займався цією вулицею, там куратором був інший заступник директора департаменту, тому я не займався абсолютно. Я проблемами цієї вулиці почав займатися тиждень назад.
Наостанок мешканці вкотре вміло запевнили, що роботи ведуться на повну силу.
Организации вплотную работаем по их устранению. У нас вышли спорные моменты.
Зараз працюють над електрикою і підготовкою каналізаційних та водопровідних мереж.
Заміна існуючих терморезисторних сідлових з'єднань на водопровідні води до житлових будинків. На сьогоднішній день вже підрядником були виконані роботи у кількості, якщо я не помиляюся, одинадцять штук ви вже замінили. Залишилося вам три.
Чергові зустріч та обіцянки вже наступного тижня. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
У Новоселицькому районі втопився юнак. двадцятого липня в селі Магалі на березі річки Прут відпочивала група хлопців з Чернівців. Вони стрибали в річку із саморобної тарзанки. Один із юнаків, хлопець дев'яносто восьмого року народження, стрибнув у воду і потрапив в яму на дні річки глибиною близько трьох з половиною метри. Як з'ясувалося, підліток не вмів добре плавати, тому почав тонути. Це помітили інші хлопці та рибалка, який був неподалік. Вони намагалися витягнути хлопця, проте зробити їм це не вдалося. На місце події прибули рятувальники та працівники Чернівецької міської рятувальної станції.
Водолази підняли юнака з річки на поверхню. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу в Чернівці для встановлення причини смерті. За останні дві доби в Чернівецькій області через необережне поводження на воді затонуло три людини, з них дві дитини. Всього з початку року на території краю втопилися десять людей, з яких чотири дитини. Управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області звертається до людей з проханням дотримуватись правил безпеки на воді. Де Те Пе у Чернівцях людину серед білого дня збили на пішохідному переході. Інцидент стався на розі вулиць Боярка та Головної. Кермувальниця на Форді Фієста наїхала на дівчину, яка перетинала дорогу на зебрі. У постраждалої незначні подряпини. Від госпіталізації дівчина відмовилася.
Незначні тілесні ушкодження потерпілої та розбите лобове скло автівки. Наслідки аварії у Чернівцях. Розбірливо розповісти, як сталася дорожньо-транспортна пригода, кермувальниця не могла, бо була в емоційному шоку.
Дві чорні машини, в общем, якось так, що я нічого не побачила і, і не тормозили вони, і, в общем, не знаю, як так сталося. Я, у мене
Свідки цієї аварії пояснюють, кермувальниця їхала головною до центральної площі не більше сорока кілометрів на годину. А двоє нетерплячих водіїв-позашляховиків, які їхали позаду, порушили правила дорожнього руху і обігнали на швидкості «Форд Фієста». Побачивши пішохода, вони різко пригальмували, а Марія, аби уникнути зіткнення, виїхала на зустрічну смугу та збила людину.
Це, що на джипі він їхав, він високогабаритний, ця машина маленька. От. Він притормажив, бо він людей та побачив. Вона для того, щоб уникнути це, щоб не догнати джипа, вона уходила вліво, і тут якраз дівчина перебігала. Вон, тобто, джип їх пропустив, вони не щоб спокійно перейти, вона перебігала і одразу ж, виходить, упала.
Одним боком об'їжджала е, один чорний джип, а, а другим боком чи хотів повернути, чи, чи що. І, виходить, і він об'їжджав правим боком, він побачив пішохода, зупинився різко, і, виходить, і, а пішоход виходив, якраз не, не встиг зупинитися.
Дівчина, котру збили, за словами свідка, значних тілесних ушкоджень не отримала. Потерпіла відбулася лише подряпиною, однак її все ж доправили до лікарні, там вона відмовилася від обстеження.
Чекла з Фастовської, щоб її там її не було в лікарні вже. Він сказав, що я з нею розминувся. Я заїжджаю буквально за, за скоро, скоро виїжджаю. Він каже, ви розминулися секунду назад з ним.
Наразі триває слідство. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Керівники футбольного клубу «Bukovina» поділились з вболівальниками планами на майбутнє. У місті проходить шаховий фестиваль «Чернівці Оупен дві тисячі п'ятнадцять». Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь сі ві ю ей.
Міжнародна організація кримінальної поліції видалила із рубрики розшукуваних файл із даними втікача Віктора Януковича. Про це йдеться в повідомленні адвокатської компанії Joseph H. Аронсон, яка представляє інтереси сім'ї Януковича. Інтерпол зняв картку колишнього президента України після того, як юристи подали скаргу, заявивши, що кримінальна справа проти Януковича Носить нібито політичний характер. Нагадаємо, повідомлення про розшук Януковича було оприлюднене дванадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді разом з Януковичем у розшук по лінії Інтерполу оголосили екс-прем'єра Миколу Азарова, сина Януковича Олександра, екс-главу МОЗ Раїсу Богатирьову, екс-міністра фінансів Юрія Колобова та екс-керівника Укртелекому Георгія Дзекона. Щодо усіх цих чиновників була виставлена червона картка, яка передбачає затримання для екстрадиції в Україну. Тепер сторінка про розшук Дзекона теж порожня. Картки Азарова, Колобова, якого вже затримали в Іспанії, та Богатирьової відкриті.
Генеральний прокурор України Віктор Шокін заявив, що вніс до Верховної Ради подання на затримання і арешт одного із народних депутатів з парламентської більшості. Імені депутата він не назвав. Крім того, Генпрокуратура планує зняти недоторканність депутата від Радикальної партії Андрія Лозового. За інформацією лідера фракції Олега Ляшка, Лозового звинувачують у побитті сільського голови Коцюбинського Київської області. Нагадаємо, у червні Верховна Рада дала згоду на притягнення до відповідальності позафракційного депутата Сергія Клюєва і депутата від групи «Воля народу» Сергія Мельничука. Клюєв після цього зник і був оголошений у розшук.
Бойовики цинічно продовжують обманювати про нібито відведення свого озброєння, а епіцентром протистояння залишаються західні околиці Донецька. Внаслідок бойових дій один український військовий загинув, ще один боєць отримав поранення. Зокрема, на Луганському напрямку бойовики провели нічний обстріл станиці Луганської. Вогонь вівся з гранатометів протягом чотирьох годин до світанку. Також ввечері зафіксовано короткотривалий мінометний обстріл позицій силовиків біля самого держкордону. На всіх інших ділянках фронту на Луганському напрямку агресивні дії ворога не зафіксовано.
Натомість традиційно неспокійно на Донецькому напрямку. Вчора вранці противник вів потужний мінометно-артилерійський обстріл наших позицій тривалістю близько п'яти годин в районі Світлодарської агломерації. Зокрема, ціллю бойовиків був стратегічно важливий міст на трасі М нуль три. Ворожі артилерійські батареї розгорнуті між Вуглегірськом та Калинівкою безпосередньо біля лінії фронту.
На Маріупольському напрямку обстановка залишається достатньо спокійною. Короткотривалі обстріли бойовиками із сто двадцятиміліметрових мінометів відбулися в районі Новотроїцького і Старогнатівки. У Богданівці та Широкиному зафіксовано епізодичні збройні провокації з використанням гранатометів і стрілецької зброї.
Кожен з нас митець. Щоправда, роботи не кожного вартують мільйони, але починати з чогось потрібно. Долучитися до високого і створити свій перший шедевр чернівчани відтепер зможуть на фабриці імені Казиміра Малевича. На її відкритті побував Павло Монахов і вас запрошує.
Вільний промисловий об'єкт у центрі міста. Чернівецькі митці донедавна про таке могли лише мріяти. Та зараз тут, на другому поверсі колишньої фабрики «Силует», працюватиме нова, супрематична, що названа на честь винахідника цього напрямку у мистецтві.
Це одна е, красива жінка, молода, і питає: Хто такий Казимір Малевич? Он що, народний депутат? І ось з цим ми маємо боротися. Малевич, це, ви знаєте, це ім'я, яке знає будь-який бомж Румунії, Болгарії. Тільки у нас думають, що він народний депутат.
Долучитися до творення сучасного мистецтва і відчути себе художником тут може кожен, переконують організатори.
Хтось принесе два болта і гайку, а хтось засверли, там сверло принесе і так далі. І ми створимо це середовище, яке е, якби визначить Чернівці як місто, де, е, власне, виник супрематизм.
Анатолій Федірко пояснює, свій чорний квадрат Малевич написав під враженням від буковинських та галицьких орнаментів. І хто зна, можливо, саме на новій фабриці його імені у Чернівцях народиться новий світовий шедевр.
Я, наприклад, дуже радію, тому що ми живемо в двадцять перше століття, да? Кругом у нас contemporary art, розвиток сучасного мистецтва, актуального, концептуального. І досить молодь іде по правильному шляху. І коли бачиш таке в Чернівцях, це клас.
Перший арт-об'єкт почали робити вже під час відкриття фабрики.
Завжди приємно другові допомогти. Тим більше в такій корисній справі і, не знаю, созидательній.
Угу. Пані Іоанна викладає в художній школі. Каже, для неї ім'я Малевича знайоме з дитинства.
Мій тато мав можливість десь в кінці вісімдесятих років бути в Москві на першій виставці Малевича після залізного занавесу. Тому вдома є слайди, є альбоми.
Після нанесення ґрунтовки на фанерний лист результат роботи учасники проекту закріпили спільним фото.
Для меня это очень неожиданно.
Потім на фанері, яка невдовзі перетвориться на арт-об'єкт, накреслили лінії для розрізування. А далі до рук взяли електроінструменти. Подібні фабрики для України не новина. Однак приємно, що молодь міста віднині матиме ще одне місце для зустрічі та спільної творчості, кажуть мистецтвознавці.
Вперед ідуть в Україні міста, де є художні академії і художні інститути. Там вчать молодь, молодь там залишається і вона починає щось робити. У нас немає е, закладу такого, розумієте? Училище маленьке, п'яте училище, і нема у нас художнього інституту, через те у нас Чернівці дуже від того страдають.
За словами організатора Анатолія Федірка, фабрика гуртуватиме не лише художників.
Ми тут створимо клуб людей, тут буде музичний фестиваль, літературні. І ми будемо змінювати експозицію.
Прийти і завершити цей арт-об'єкт або ж розпочати свій чернівчани зможуть на мистецькій фабриці, яка відчинила свої двері на вулиці Героїв Майдану, двадцять дев'ять. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
І до новин спорту. В новий сезон з новими надіями керівники Чернівецької Bukovina поділилися з вболівальниками планами на майбутнє. Про футбол, театр і команду молодості нашої далі.
Друга ліга – це не програш команди, а новий початок, заявляють керівники Ф С К «Bukovina». Вступає у новий футбольний сезон він з новими стартовими можливостями та обличчями.
Команду повністю переформатували і повністю майже, крім деяких молодих гравців і декількох наших гравців, да, вона повністю нова.
А нові обличчя команді нині потрібні, як ніколи.
Недоукомплектация у нас как бы тех ребят, на которых мы рассчитываем, нас всего там ну, тринадцать-четырнадцать человек.
До вересня буде проходити дозаявка, набір у команду продовжується. А сьогодні вже починається нова епоха футбольного клубу «Bukovina», заявляють керівники команди. Зізнаються, минулий сезон вони покривали борги і просто виживали.
Результат залежав від того, що не було коли навіть займатися командою. Займалися тим, що закривали ті борги, які залишились в команді, і треба було зробити так, щоб команда існувала.
А тепер час боротися і перемагати. Попереду у клубу багато амбіційних планів, наприклад, створення академії футболу, аби готувати професійних гравців зі шкільної лави для того, щоб комунальний клуб став майданчиком для розвитку юнацького спорту.
Підписавши з нею контракт в дванадцять років, після сімнадцяти ми вже її візьмемо на заробітну плату, і я думаю, навіть якщо вона буде мінімальною, це вже якийсь крок для дитини.
Також створення іменних місць на стадіоні. Першим таким кроком є поширення практики продажу абонементів, що є не лише зручно, а й престижно, особливо для справжніх фанатів Bukovina.
Була людина, яка сказала, що вона з сімдесят дев'ятого року ходить на матчі і за нею прикріплене місце. Да? То я думаю, що така практика у нас буде, що за вболівальниками з великим стажем ми зробимо навіть іменні місця.
Найближчі плани – це покращення інфраструктури стадіону і створення якісно нового рівню Ф К «Bukovina».
Ми робимо все те для того, щоб розвивати і інфраструктуру, стадіон, да, і розвивати команду для того, щоб в подальшому ми могли спокійно, без ніяких проблем зайти в першу лігу і вже далі показувати хороший рівень футболу з хорошими гравцями.
Футбольний клуб «Bukovina» – це соціальний проект, живий механізм, якому потрібна допомога влади, кажуть футболісти, і порівнюють його з театром.
У нас є обласний театр, який працює, який фінансується з обласного бюджету, ставляться вистави, і люди приходять і дивляться. Футбол – це той самий театр.
І якщо театр починається з вішалки, то футбол з глядача, тому запрошують усіх на боротьбу Bukovina і Миколаєва за Кубок України, яка відбудеться двадцять другого липня на стадіоні «Bukovina». Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях розпочався шаховий фестиваль «Чернівці Оупен дві тисячі п'ятнадцять». Всі, незалежно від віку і підготовки, доводять, що головне в цій грі – інтелект. З учасниками свята розуму спілкувалася Юлія Задорожняк.
Анатолію десять років, шість з яких він проводить разом з шаховою дошкою. Школяр вже знає свою шахову мету.
Хочу добитися великих успіхів.
І точно знає, яким має бути справжній гросмейстер.
Він має бути усидчивий, розумний, він має бути такий спокійний.
Дитину тактики і стратегії навчив дідусь. Богдан Михайлович впевнений, таким чином подарував онуку безмежне поле для саморозвитку.
Це допомагає йому мислити, знаєте, думати. І він старний, Вчиться в гімназії і відмінно вчиться. Може, то йому допомагає.
Разом із початківцями грають і майстри. Олександр з чотирнадцяти років займається шахами, особливо старанно практикує, бере участь у різноманітних чемпіонатах останні п'ятиріччя. Окрім безлічі нових друзів з усієї України, шахіст отримав
Самодисциплину, спокойствие, умение держать себя в руках.
Формат цього турніру передбачає те, що доступ до інтелектуальних змагань відкритий.
Можуть грати всі – гросмейстери, майстри, першорозрядники чи зовсім без розряду. Можуть грати ветерани, можуть діти грати з семи-восьми років і зустрічатися між собою.
Переможених на цьому фестивалі не буде, тому що кожен гравець отримає найцінніше – практику.
Є експериментальні дослідження, які говорять, що систематичні більш-менш заняття шахами для молодих людей додають десять пунктів ай к'ю.
У фестивалі беруть участь і шахісти з інших міст. Організацією їхнього перебування в столиці Bukovina забезпечила також Асоціація готельєрів Чернівців.
Наше місто має розвиватися, наше місто має бути популярним, воно має бути відомим. Люди мають сюди приїжджати, тому що у нас дійсно є на що подивитись, і люди мають в цьому переконатися.
У програмі фестивалю, окрім турніру з класичних та блискавичних шахів, майстер-класи від провідних шахістів України для усіх охочих, а також запис дітей до шахових гуртків, аби і друзі старанного Анатолія мали успіхи у навчанні. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Інші новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
двадцять другого липня Чернівецька Bukovina зіграє у одній тридцять другій фіналу Кубка України з командою першої ліги ем еф ка «Миколаїв». Матч відбудеться в Чернівцях. У складі Bukovina можуть вийти на поле досвідчений Степан Маковійчук та Олександр Темерівський, який повернувся до буковинської команди з Тернопільської Ниви. З'являться у складі Bukovina інші новачки. Матч Bukovina-Миколаїв розпочнеться о вісімнадцятій годині. У грузинському місті Поті відбувся міжнародний шаховий фестиваль «Нана Олександрія Кап». У змаганнях брали участь представники України, Вірменії, Грузії, Росії, Казахстану, Узбекистану та інших країн. Чернівецький міжнародний гросмейстер Віталій Бернацький набрав у турнірі аж шість очок та посів тринадцяте місце. Український важковаговик Олександр Усик в новому липневому рейтингу дабл ю бі о піднявся з третього на друге місце рейтингу, обійшовши британця Тоні Белью. Вище за Усика тепер лише офіційний претендент на титул поляк Кшиштоф Гловацький, який вже чотирнадцятого серпня битиметься з чемпіоном дабл ю бі о Марко Хуком.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Буковинські захисники кордону з новим керівником. Комунальники міста відстають від графіка ремонту вулиці Богдана Хмельницького на місяць. У Чернівцях запрацювала фабрика мистецька. За кілька хвилин побачимось з вами у цій студії знову у програмі «Чернівці сьогодні». Гостем студії буде народний депутат України Іван Рибак. Дочекайтеся.